Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні буде трішки таке дивне відео, можливо, хтось мене захейтить, можливо, ні. Друзі, ми приїхали в дуже таке цікаве місце. Хто із Дніпра, той знає. Це балка на Перемозі біля лавини. Я тут дуже часто знаходжуся, тут приходжу, гуляю з собакою. Тут далі, якщо пройти, то там дуже гарні такі місця. Но якщо туди в бік відійти, там знаходиться місце, від якого я був дуже здивований. Я надіюсь, що вам буде цікаво. Якщо когось це образить, і хтось захоче мене захейтити, можете писати, я не ображусь. І так, хто з Дніпра, той точно знає. Це на Перемозі є така балка. Ось це комплекс Лавина, там є ковзанка, це балка. Ось такі штучки тут побудували. Нещодавно це таке зробили. Я не знаю, це воно державне чи не державне, хоча воно повністю відкрите. Отут є забор, він відкритий. Напевно, можна користуватися, не знаю. Такі тут види. Зрозуміли по назві цього відео, це кладовище домашніх тварин. Ось так воно виглядає. Бачите, навіть отакі пам'ятники люди поставили. Це 24-го року. Бенедикт. Собачка францужик. Том, ну, лабрадорчик. Дві киці поховані. Масяня і Аліса. Хомочка. 10 років прожив. Я був дуже здивований, що тут таке взагалі є. Навсегда з нами наша Ханна. От як люди люблять своїх улюбленців, своїх тваринок. От Боня. Маленька собачка. Не знаю, вам видно чи ні. Там фазанчик воно бігає. Я тільки зайшов сюди, він почав тут бігати. І тут багато-багато. От киця Сеня, котик Тімоша. Тут прямо багато-багато, дивіться, велике кладовище. Ну, я так розумію, що це кладовище таке. Люди самі вирішили тут його робити. Воно не державне, ніяке. Трой, овчарка.
І пам'ятники прямо ставлять такі. О, тут Честер, прямо великий пам'ятник. Зараз трішки вам ще покажу. Та й буду йти, тому що, щоб люди не казали, що якийсь дивний ходить. Льолік. 24-й рік теж. Вообще Яшенька. Ще прямо пам'ятники здорові такі. Це наскільки люди люблять своїх тваринок. Ну, ми Боню теж дуже любимо. Олеся. Дуже часто щось я бачу 24-й рік. Олеся. Бакс. Мурка 19-го року. Маленькому другу. Отут уже такі серйозні собачки. Баск 2012 і Алан. Також маленька собачка Дарт. От я трішки піднявся наверх, я надію, що вам зрозумілий розмір. Ну, воно таке чистеньке, сильно сміття нема. Так, як це мені тут спустити? Чистенько зроблено тут все охайно. Люди все тут прибирали. Це ж 2008 року. Шері. Місце, я думаю, обране дуже гарне і таке мальовниче.